У мене є мій будинок, в якому я виживаю. У мене є ось звичайні корови. Обалдеть, вони незвичайні! І саме більше мені не подобається оцей вечір! Гаст! Подиви на нього! Ти де взялось? Чорт! А, ти чо кричиш? Знову купа зомбі-привидів. Кріпер десь. Ага. Ага. І, <laughs> короче, то був сон, да? То мені приснилось все. Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Майнкрафт, в якому всі моби будуть дуже стрьомні. І, якщо чесно, я не знаю, що буде за тими дверми, але у нас тут є якийсь доктор, і він нам щось розказує. І, в принципі, я не проти послухати, що він нам хоче сказати. Ой, з тобою все гаразд, здається, у тебе трохи запаморочилась голова. Та ні, зі мною все чітко, зі мною все хорошо. Старина. Можливо, це пов'язано з лікуванням. Може знадобиться деякий час, поки ваше тіло не відновиться. Тоді все буде добре. Деякі пацієнти описують головний біль і легку нудоту в перші дні. Отже, заспокойтесь, відпочиньте і подбайте про сон. Хорошо. Я, походу, в якійсь лікарні, і тут, походу, ну, в мене є врач, який мені щось об'ясняє. Чимось я, напевно, захворів, що мене вирішили вилікувати. Пам'ятайте, якщо щось здається незвичайним, або ви відчуваєте щось незвичайне, не соромтесь звертатися до нас для перевірки. Але я можу вас запевнити, що з вами все гаразд. Так, походу, не все хорошо. У мене там ще щось в чаті мені написало. Може бути трошки стрьомно. Чувак, я не знаю, як ти мене лікував, але оце виглядає стрьомно. Оно один, диви. Він не такий, як всі інші. Я не можу заходити в палати. Він уже такий, як всі інші! Так, мені. Диви. Диви. А! Обалдеть, чуваки, мене мурашки по шкірі. Ух ти йо! Чуваки, ви мене нормально лікували чи ні? Ви ходите що? Так, ладно. Бджіли, диви. <laughs> Поди на них. Ні, ну, виглядає, якщо чесно, ультрамоторошно. Ультрамоторошно виглядає. У мене є якась книга рецептів. А, так тут реально щось є. Тут є стрьомні моби якісь із знаками питання. Тут багато всього є. Но про них нічого абсолютно не написано. Цікаво, а там, де був напис. Ось, оце мені цікаво. Оце я хочу прочитати. Вступ. Привіт, незнайомцю. Ласкаво просимо в світ страшних подорожів. Ми запрошуємо вас вирушити в ніч і дізнатися, як це змінило істоти в ньому. Стикайтеся з багатьма новими варіантами мобів, досліджуйте своє оточення, щоб отримати здобич. Але будьте обережні, оскільки ніч уже не така прощаюча. Порада, якщо ви вб'єте страшну істоту, ви розблокуєте її сторінку. Взаємодіяти можна. Я поняв, походу, зараз ми просто наблюдаємо над тим, які вони є, ці моби, і цих страшних істот. Обалдеть, подивимося, кріпера, це просто шок. Йоханий бабай. А тут що?
Чи й звуки такі неприємні? <gasps> Обалдеть, бички, ви нормальні вообще! Тут пусто. Ладно, я поняв. Короче, все, хлопці. Давайте. До свідулі. Обалдеть. Це просто капець. Там воно ще спрут моторошний. І, походу, нас щас відправив з. Ага. Дякую за звуки, братва. Ага. І, <laughs> короче, то був сон, да? То мені приснилось все. Я просто звичайний виживальщик, у мене є трошечки ресурсів, за допомогою яких я можу розвиватися в своєму світі. І в мене все, по ідеї, хорошо, правильно? Нема, то мені тупо приснилось, у мене все добре, у мене є мій будинок, в якому я виживаю, у мене є ось звичайні корови. Обалдеть, вони незвичайні! Диви, яке воно швидке. У мене нудота. Пішов геть. Ти заразне створіння! Якоюсь чумою заразилося. Мені випадають якісь уламки. Про них, по ідеї, теж було щось написано. Просто я, видно. Обалдеть, тут мобів поганих. Все, пішли додому. Так був же ж день! Не було ночі. Є ліжко. Все, я сплю. Мені ночі моторошні не потрібні. Все, день. Все добре. Все добре, да. По ідеї, я, правда, всю скотину свою вирізав. Можливо, цього робити не надо було, але <laughs> тут тепер є ця свиня і про ню щось написано. Да, звісно, неприємно, якщо чесно, мені це дуже не подобається. Ці свині неспокійні вночі. Найменший погляд може спровокувати напад. Тому не дивіться на землю та займайтесь своїми справами. Угу. Значить, вони на мене ще можуть і нападати, да? Як я поняв, хорошо. Кстати, про коров теж щось написано. Но мені цікава друга ситуація про ось такі ось есенції. Ти маєш шанс отримати, коли переможеш, типа, страшну потвору, ти можеш отримати оцю всю двіжуху, але що мені з нею робити, я не знаю. Ну, в мене вона є. Якась Nightmare Essence. Я можу щось з неї скрафтити? По ідеї, ні. Ну, якщо я відкрию верстак, у мене верстака дома немає, йоханий бабай. І як я розумію, ці моби, вони спавняться тільки вночі. Правильно? У мене є ця есенція, але що з нею робити, я не до кінця поняв. У вас є шанс отримати цей предмет, перемогши страшну істоту, але використовуйте його з обережністю, оскільки його застосування може призвести як до позитивного, так і до негативного результату. Походу, його можна хавати. Ух ти йо, нормально, панда. Панда! Так, я живий, здоровий, у мене тут даже доріжка якась є. Погнали, коротше, подивимося. Я сподіваюся, все буде хорошо. У мене тут є пирс, на якому я можу плавати. І по ідеї, як все добре. Ну, як я розумію, добре тільки днем, да? Бо вночі прям не хорошо. І тут є теж доріжка якась. Чи це не доріжка, чи що, то я чорт його пойми. Ну, я бачу вовка, лисицю, все Вовк загряний на мене був. Лисиця. Лисиця нормальна, все, з лисицею все ок. Ладно, ти бачив, скільки там вночі було всякої разної біди? Мені, якщо чесно, те не сподобалось, але, походу, всяка ця біда є тільки вночі. Днем, як я розумію, нема нічого такого страшного. Все, типа, супер днем. Ну, напевно. Я просто не знаю. Но мені, якщо чесно, ну, це дуже не подобається. Воно так виглядає максимально моторошно. Я даже тупо не знаю. Ну, тут я тако дивився, там було капець скільки всього. І мобів разних, і т.д. і т.п. Ну, все пропало, тому що я тупо ліг спати. Ось є вовки. Вовки хороші, все чітко. Давай поїмо есенцію.
Аксолотлі. Непогано. Непогано, да. <laughs> Це капець повний, я тобі кажу. Я би, якщо чесно, щас дочекався ночі і подивився, що там буде далі. Я не знаю, в якій я лікарні був, коли мене зможуть вилікувати, але було би дуже непогано, якби я міг уже стати повністю здоровим і в мене не було ніяких абсолютно проблем. Так, ладно, у мене тут є ще якийсь загін. Ну, на цьому і кінець, да? Більше тут нічого нема. Мобів я повбивав, ну вони прям капець стрьомні, я тобі кажу. Я саме більше очканув, коли там цілий коридор, купа врачів, і вони тако, ну, то він нормальний врач, то він поганий врач. Це просто для мене була халепа. І саме більше мені не подобається оцей вечір. Відкрита нова сторінка. Так, я нічого не боюсь, я нікого не боюсь. У нас вечір. Я бачу, що якесь чучело. Так, ладно, ні, зомбі не стрьомний. Зомбі обичний тип. Мені випала нічна есенція. Вона мене кудись тепнула. Ладно. Червоний місяць. Непогано. Опа, плюс кріпер. Я щас буду всіх убивати і потім про всіх все читати. Я есенцію включив, у мене нічне бачення. <gasps> Гаст! Подиви на нього! Ти де взялось? Чорт! Іди сюди, іди сюди. Убив, убив гаста. Диви, яка яма! Там відьма. Червоний місяць. Добре, що в мене є нічне бачення просто. Добре, що воно є. Погнали в воду. Тут є погані спрути. Ох ти, йоханий бабай! Пішло ти геть, мені треба есенції добути. Добув. Бемц. Написано було, що може статися як щось хороше, так щось і погане. Від активування цієї есенції, обалдеть, ще один зомбі-привид. Скелет, кстати, звичайний, але він супер часто стріляв, а кріпер просто взірвався. Непогано, давай поїмо. Все повинно бути максимально хорошо. Так, у нас є ще один зомбі. Звуки просто неймовірні. Павучара, павучара обичний. Обичний павук. Просто звичайний павук, якого я вбив. <laughs> Так. Обережно, треба бути максимально обачним. Не падати во всякі ями, тому що в мене нема блоків. Все, блоки є. Блоків є купа. Я, якщо що, зможу жити. Жить, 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 буду жити. Знову купа зомбі-привидів. Кріпер десь. Ага, це так працює, да? Речі лишаються. Так, що там з вікнами? Якщо чесно, дуже стрьомно. Якщо чесно, мені такі моби не сильно подобаються. Ага. Що це? Звуки просто, просто якісь галімі, я не знаю. Супер мені не подобаються. Ладно, погнали, мені треба побивати якомога більше мобів для того, щоб я відкрив якомога більше всяких речей. Акселотлів нема поганих? Та вроді як нема. Саме жорстке було з вовками, коли там вовкулаки були жорсткі. І ще кріпери, кстати, реально потужні. Кріпери без шуток сильні. Так само, як і скелети. Скелети просто постійно стріляють. Ох, йой-йой-йой-йой-йой-йой-йой-йой. Скелет. Так, щас попробуємо якось тебе розвалити. Раз, два, три. Убив. Хорошо. Мінус зомбі. Це що за звук? Кріпер. Ні! Фух, взірвався сам. Хорошо. Цей чорт стріляє дуже сильно. Ти шуруй сюди. Так, нічна есенція. Я активував якусь нічну есенцію, я не знаю, що вона дасть. Ковадла попадали. Обалдеть, звуки! Це повний капут. Я не знаю, мені це супер не подобається. Ще одна нічна есенція. Ні, ні, тільки не це! Да.
Ага, оце активував собі проблем на голову. Зато нічна есенція випала і не одна, а дві. <laughs> Хорошо, живем, живем. Пішов дощ. Мені це сильно подобається. Давай ще одну. Ой, зільки з досвідом. Оце хорошо. Оце прям приємно, це прям клас. Я оце думаю, що мені робити. Обалдеть, тут звуків разних купа! Просто разних стрьомних звуків, їх дуже багато. Мені вже дуже не подобається це. <laughs> Ну, в плані зроблено воно класно, но я просто таке не сильно люблю. Ну, саме стрьомне я не сильно люблю. І прикинь, там малий зомбі сидів просто на голові взрослого зомбака. Ні! Де я? Звуки чув? Чув звук тільки що? Обалдеть, я в кубі появився. Там капець стрьомний звук був. Якогось наче чужого. Так, іди геть. Ні, оце саме більша проблема. Оце моя проблема. Все, я закриваю двері, я лягаю спати. Я манав. Я манав цю двіжуху. Вона настільки стрьомна. Фух. Давай поки що прочитаємо про тих мобів, яких я все-таки зміг якось здолати. Тому що це, звісно, було нелегко. Так, страшний спрут. Якщо ви підійдете надто близько, ці гротексні істоти оббризкують вас чорнилом. Можливо, краще залишити їх у спокої. Написано. Цілком ймовірно, що, <laughs> можливо, краще їх залишити в спокої. Так, страшна корова. Про ню ми теж нічого не читали. Здається, щось не так із цими миролюбивими тваринами. Просто не дивіться на них занадто довго, і все буде добре. Походу, довго на них дивитися не можна, а тому що вони дають нудоту, як я поняв. Да, це вообще щось серйозне, я не знаю. У мене не всі пооткривались, поняв? О, страшний зомбі. Ці неживі істоти не дозволять нічого затримати між їхнім наступним прийомом їжі. Поняв, вони просто хочуть їсти, і вони дуже голодні. А ось, кстати, гаст, він прям вообще жорсткий, звуки в нього супер стрьомні. Вночі ці істоти залишають глибини, щоб полювати на здобич у наземному світі. Поняв? Це що таке? Хто це такий? Так, суперкріпер. От про суперкріпера я знаю небагато. Тільки те, що він дуже жорсткий. Може, тут написано, як його розбити. Незважаючи на те, що він жахливий, зовнішній вигляд, цей кріпер вибухне, якщо ви подивитесь прямо в очі. Непогано. А ось той вовкулака. Він прямо з вовка заспавнився. Деякі легенди шепочуть, що існують перевертні, полюють у лісі, як тільки місяць сходить. Непогано. Ну і все, в принципі, це всі, кого я зміг повідкривати. Да, неприємно. Ну, днем насправді тут доволі таки нормально. Нема ніяких жахливих речей, все типа добре, все хорошо. Ну, таке відчуття, наче нічого і не було вночі, правда? Все добре, звичайні моби, звичайні кріпери, звичайні вовки. Типа, ну, все аля як хорошо. Але ми ж то знаємо, що воно вночі далеко не хорошо. Прям, прям супер далеко не хорошо. І я, якщо чесно, навіть не знаю, як з цим боротися, але тут ось є отакий страшний елемент, і тут заспавнилась панда. І як я розумію, вночі панда буде доволі таки страшна. Фух, це капець. Це прям повний капут, якщо чесно. Мені дуже то не подобається, але я би хотів знайти селище. Я би дуже сильно хотів знайти звичайне селище. І мені було би супер хорошо, якби я його знайшов. Поки що, звісно, його нема, на жаль, але можливо десь я його знайду. Ти знаєш, я знайшов селище, і це дуже хорошо, тому що, ну, з однієї сторони, це хорошо, що я побачу людей, да, селянів. Но з іншої сторони, це погано, тому що вночі вони мені можуть здаватися поганими. І не треба забувати про те, що це всього-навсього галюцинація в моїй голові.
Там трава пропала, це нормально? Мене, якщо чесно, цей Майнкрафт дуже сильно лякає. Ну, він прям не такий, як хотілося би. Тут ще й голем. Я не знаю, вбивати голема зараз чи потім. Що за звук? Звуки далеко. Далеко неприємні. Подиви на цю штуку! Ух ти йо! А, ти чо кричиш? Так. Вівця. На нього нельзя дивитись. Вона дуже сильно кричить. Красний місяць. А у мене є стріли, да? Давай загрим. Іди сюди. Ні! Ні, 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 будь ласка, що за коти? Ти хто такий, клоун Чакі? Ну, всіх в баню. Я манав цей Майнкрафт просто. Я манав цей Майнкрафт. Ти бачив, що робила ця вівця галіма? Вівця прям мене капець як налякала. Фух, боже, ні. Коротше, народ, я сподіваюся, що я більше сюди в Майнкрафт не зайду. <laughs> Дякую вам всім за перегляд. Я сподіваюся, <laughs> ви були вражені від того, що трапляється з цим Майнкрафтом. І я думаю, що все хорошо. Кстати, скелет вале голема, а я би цього голема прям туди-сюди. Диви, як він настрілює, цей скелет гавняний.